Добрий день всі, хто зайшов на мій канал Фарфорія Talks. Сьогоднішнє відео буде присвячено дуже цікавому набору з порцеляни, який розписувала моя мама. Моя мама пропрацювала на фарфоровому Коростенському заводі шістнадцять років в живописному цеху живописцем. Багато років була бригадиром бригади, яка розписувала порцелянові вироби. Хочу звернути увагу на мою ще одну слабкість – це квіти. Ось такий букет я сьогодні демонструю вам, який вирощений мною на моїй присадибній ділянці, ділянці біля нашого сімейного будинку. Отже, набор називається «Тиждень» українською мовою. Взагалі випускався він як неділька. Тобто були набори чашечок чайних. Форма називається вузлик. Дуже гарні чашечки. Вони легенькі. І форма чашок стягнутої торбинки. На кожній чашечці є підпис дня, тижня. І мамина бригада розписувала їх вручну. Кожна чашечка належала роботі окремої працівниці. Ось, наприклад, понеділок. Дуже гарний розпис, троянди і підпис. Дуже багато оздоблене золотом. На блюдечки також є розпис. Понеділок, вівторок. Кожна чашка має люстроване покриття певного кольору або з переходом кольору. Вівторок. Далі йде середа. Майстри розписували, і видно, як гарно мазково лягала краска на порцеляну. Четвер. Ніжний розпис на кожній чашечці і блюдечку. П'ятниця.
Підписувалися. Кожна майстриня підписувала свій виріб, залишаючи свої емоції. Дуже гарний набір. Набір був мамою подарований моєму чоловіку на день народження. Хоча на той момент, коли дарився набір, мій чоловік казав, що хіба чоловікам дарують порцеляну? Але я дуже задоволена, що цей виріб у нас є вдома. Я дуже пишаюся тим, що мама розписувала його разом з своїми колегами. Святковий. Ми ним користувалися. Так, певний час користувалися кожного дня. Наступне, що сьогодні ще хочу показати вам, це чашки, які мама дарувала нам і з підписом, і розмальовкою. Мама розмальовувала і замовляла на заводі. Ось така чашечка була подарована моєму чоловіку. Дуже гарний такий милий розпис. Даже, мені здається, що більш дитячий. Але він виконаний з такою великою любов'ю. Слідуюче, це моя. Дуже гарне тут криття, червоне, насичене. І можете подивитися, який багатий золотий кант. Чашками досить довго користувалися, видно сліди користування, але дуже гарно збережене все. І ще одна, це мого сина, яку він залишив у нас вдома. Ця чашечка має невеличке пошкодження, але я зараз навчилася потрошки реставрувати, знаю як, і буду відновлювати. Ось такий сьогодні літній показ, досить коротенький. Я хотіла з вами поділитися такою красою порцеляновою. Бажаю всім миру, Ставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам подобається. Пишіть коментарі. Можливо, щось вам не сподобалося. Я з задоволенням буду читати, переглядати. І на цьому у нас все. Чекаємо наступної подорожі. До побачення!